Коли ви несете службу на блокпостах, коли ви можете потрапити в гарячіші точки, червоні зони, да, де насамперед у нас з вами зона обстрілу, то необхідно і вкрай дуже важливо надавати правильну і домедичну допомогу. То ми з вами повинні користуватися чиєю аптечкою? Власною аптечкою. Ми бачимо, да, що у нас у людини є ознаки критичної кровотечі. Будемо накладати турнікет на кінцівку. Крутимо до тих пір, поки вороток у нас з вами крутиться. Заводимо ріменець турнікету, наклеїмо позначку на турнікеті «Тайм». За допомогою маркеру пишемо час. Накладаємо з вами пов'язку на ампутовану кінцівку. Накладаємо турнікет на кінцівку, да? Вороток, так? Записуємо час, да? Потрібно подивитися, чи є у людини щось, якісь сторонні предмети, да, в ротовій порожнині. І дивимося, чи є щось, да, і за допомогою свого пальця, да, вичищаємо. 2, 30, 2, 30. 28, 29, 30.
Поліцейські Луганщини щоденно ведуть роботу у місцях, максимально наближених до лінії зіткнення з ворогом. Тому питання збереження життя є надзвичайно актуальним. В умовах військової агресії здобуття та підтримка навичок з надання першої домедичної допомоги є питанням номер один. За сприяння програми розвитку ООН тренінговий центр поліції Луганщини отримав справжній полігон для відпрацювання навичок з надання першої домедичної допомоги. Ми розуміємо, що ефективна передача навичок з надання цієї допомоги сприятиме якомога найкращому засвоєнню цього матеріалу, а наявність відточених навичок для кожного з поліцейських є критично необхідним. Ми цінуємо кожну допомогу, яку нам надають наші партнери. Надзвичайно вдячні вам за всебічну підтримку.